Наближається південь, червцевий південь, повний спеки й світла. Світло хвилями ллється з неба, сповняє повітря, несито пожира тіні на землі, заганяє їх під дерева, кущі, в гущину. На що вже бувають таємничі холодки, а й туди, хоч тоненькою цівкою протиснеться воно і сміється, раде, що знайшло й там свого ворога, темряву. Тільки в ту альтанку, що під старезним волоським горіхом у садку, не пускає його дикий виноград, звившись тісно й щільно в одну зелену стіну. Вже що не робить світло? І зайчиком плигає біля альтанки, пробившись крізь листя горіха, і золотою сіткою пада на землю, і михтить, і переливається, намагаючись присунутися ближче до темного закутка. Та ба ніяк не може. Стало на порозі альтанки, зазирає туди, а війти дзузьки. Однак воно помічає, що альтанка не порожня. Там, на зеленій лавці, обкладеній дерною, спершись на руки, сидить білява панночка з смутним обличчям. Бідна. Скрізь тепер весело, ясно, світ Божий скидається на рай, а вона сумує. Потішити б її, попестити, та ніяк увійти, бо та темрява розперлась в альтанці, мов пані яка, і не пускає. На щастя, панночка нервовим рухом зриває листок виноградний, зробивши тим маленьку шпарку в зеленій стіні. Зраділий пустун скаче промінням в шпарку й трапля прямо на стіл, наткнувшись на якийсь папір. Що воно за диво, папір отой? Придивляється до нього й читає збоку. Інспектор шкіл народних. Пустун трохи злякався, перечитавши титул такої важної особи, бо почувається до деяких провин школярських, але незабаром осмілюється і пробігає зміст паперу. В папері стоїть, що панна Ярина Дольська наставляється на вчительку в село С. Учителька! Адже й вчителька має право картати? Промінь кидає на дівчину винуватий благаючий погляд. Однак обличчя дівчини бліде й делікатне, з виразом смутку та внутрішньої боротьби. Немає в собі нічого грізного, що заспокоює й осмілює пустуна настільки, що він починає гратись із грубою золотою косою дівчини, цілувати її повні уста, брови, зазирати в великі сиві очі.
А пані Ярині не до пестощів. Вона відсувається від докучливого променя і схиляється над папером, читаючи його, може, в сотий раз. Так, сей папірець дорого коштував їй. Щоб здобути його, вона мусила насамперед зчинити боротьбу з собою, зі своїми звичками, поглядами, традиціями. Мусила посваритись із батьком, якого так кохає, довести до сліз та нарікання матір. Але це була тільки прелюдія. І поки тяглася вона, дівчина почувала в собі силу боротися й перемогти. Тепер же з папірцем сим мусить починатися акція, так нетерпляче очікувана акція. І дивна річ, панна Ярина всю рішучу й важну хвилину почуває, що сили її меншають, слабнуть, що вона вже не здатна до боротьби. Невже в неї стало енергії тільки на прелюдію? Панна Ярина складає руки на столі і безсильно опускає на них свою русяву голівку. Колись вона була щасливою дитиною, коханою одиначкою багатого дідича. Одягнена в оксамит і шовк, пересвідчена, що найдрібніші забаганки її будуть заспокоєні, оточена роєм услужних бон та служебок. Вона стрибала по великих кімнатах палацу, по тінистих алеях батьківського парку. Незабутня пора. Одно тільки дратувало Яринку, робило їй навіть прикрість. Це заборона бавитися з селянськими дівчатами та хлопцями. Фі, хлопські діти, які в них манери, яка груба мова, яка моральність. Адже то бидло, а не люди, чула вона навкруги. Однак мала Яринка під впливом оточення мало-помалу оговталася з такими поглядами. Ба стала сама в такі відносини до бидла, в яких були батько та мати. Вона небавом зрозуміла, що мужиків сотворено лиш на те, аби орати батькові ниву, служити за фірменів, кухарів, робітників, навіть більше. Вона сердечніше відносилася до справжнього бидла, ніж до тої нижчої раси. Коли для забави панночки приводили перед ганок мале телятко або візник приносив щенят, Яринка обіймала їх, цілувала, пестила, знаходила чудовими, тоді як на дівчину, дочку наймички, не звертала вже найменшої уваги, наче то була не людина, а кілок, забитий на свому місці. Словом, Яринка стала панночкою, як і її приятельки, сусідки з інших сіл.
Минали роки, збільшуючи той мур, що стояв між двором і селом. З одного боку були пани, з другого – бидло. Виросла Яринка на панну Ярину й мусила позбутись думки, що все, що її оточує, належить до батька або може бути куплене батьком за гроші. Яринка знала вже, що батьки її бідніють, і хоч не показують цього перед людьми, навіть трип життя не змінюють, але почувається вже потреба негайної ліквідації інтересів для забезпеки хоч не ласого шматка хліба. Тим часом дозвілля, а сього добра в панни Ярини було чимало, вкупі з допитливим розумом напрямили дівчину на книжки. Пожираючи без ладу сотні томів, Ярина вміла, однак, зібрати в голові проміння мислі, розкидані там, відгукнутися серцем на чесні й високі поривання. Природна щирість стала тут у пригоді. Правда, кожна нова думка, що не згоджувалася з її дотеперішнім світоглядом, викликала цілу бурю в молодій, незміцнілій ще душі. Але мур, що відділяв її від села, валився і відкривав не бидло, а справжніх людей з людськими інтересами, болями й радощами. Ярину зацікавило се невідоме їй мужицьке царство. Вона почала придивлятися до нього, наскільки це було в її змозі, і налякалась темноти й убожества, що панувало там. Боже, побіч жиють люди, брати її, і не діють у темряві та злиднях, коли вона збиткується працею рук їх. Чи ж після сього можна звати себе людиною? Чи ж після сього можна добачати в собі образ Божий? Ні, годі розбити пута, що від віку сковують білі, неробучі руки, скинути полуду з очей і чесно та сміливо звернути скривженим те, що до їх належить. Доволі бути лялькою, коли людина, то людина. І довести се треба ділом, а не словом. Дівчина запалилася до праці, до діяльності, поклала присвятити життя своє для тих, що досі працювали на неї. Так справедливість каже. Вона буде вчителькою, вона понесе світло в темряву, потіху смуткові, поміч убожеству. А що вдома на неї чекає буря? Так що ж, хіба вона не винесла вже бурі сама в собі, коли нові думки, нові почування стрілися з її первісним світоглядом?
Дома справді зчинилася колотнеча. На Яринині плани старі спершу дивилися, як на дивоглядні забаганки пещеної дитини. Але, побачивши, що не жарти, налякались. Сльози, благання, спазми, прокльони похитнули завзяття дівчини. Але вона перемогла себе й поставила таки на свому. Замовкли батьки, затаївши смуток в серці. Однак не тратили надії, що час або який випадок звернуть їм дитину, притулять її знов до чулого батьківського лона. І випадок, на який рахували старі, лучився, погіршуючи й без того важку ситуацію. До Ярини посватався багатий сусід – дідич. Ярина спершу й слухати не хотіла про шлюб. Далі ж, скоряючись перед батьковою долею та благаннями закоханого сусіда, випрохала собі три дні розважити все та поміркувати, доки дасть рішучу відповідь. І, власне, другого дня після сього прийшов від інспектора довгоочікуваний папір. Прийшов і замість заспокоїти, збурив, сколотив її спокій. Із дна душі підняв сумніви, підтяв віру. І ось тепер сидить Ярина над тим папером, безсило опустивши на руки русяву голівку. Вона не рада тому паперові. Так, не рада. Ще недавно, ще позавчора, як Бога з неба, виглядала його. Нині не рада. Річ певна, що вона не зречеться своїх замірів. Вона замле все, а йде туди, де їй слід бути. І не те, щоб вона не рада була, а так не налагодилася до нового життя, не звиклася ще з думкою, що завтра покине батьківську стріху. Покине батьківську стріху. Бр. І чого тремтіти? Ой ті нерви. Треба себе взяти в руки, бо нерви не потрібні для тих, що йдуть на боротьбу. Адже скільки дівчат пішло вже по тій стежці, що стелиться перед нею. Правда, більшості дівчат тих легше було почати нове життя, ніж їй, бо більшість їх вийшла з родин убогих, із таких, де кожне ще з молоком матері всисає потребу праці для шматка хліба. Там усі працюють, усі заробляють, там нема традицій, які б багном закалякали все, що виривається з зачарованого кола егоїзму та кастових інтересів.
Зачароване коло. Ох, те зачароване коло, шепотять бліді уста дівчини. Чи стане ж у мене сили, чи стане відваги розірвати його, вийти в світ широкий на боротьбу з тим, що воно замикає? Добре, я розірву його, я вийду звідти, але чи перетриваю проклята родиною, осміяна подругами, одна серед невідомого мені широкого світу? Де ті сили в мене для боротьби? Де той гарт, що міг би служити порукою перемоги? Я, теплична рослинка, вибуяла в штучному теплі, у душній атмосфері теплиці. Перша буря зламає мене, вирве з корінням. І замість бажаної користі живим докором стануть перед мене закривавлені серця родини й моє власне розбите, знівечене життя. Боже, що це зі мною? Звідки легкодухість така? Що варте життя моє перед необмеженим морем людського страждання? Ні, годі. Піти туди, куди серце кличе й обов'язок. З силою, яку я почуваю в собі, з силою любові можна багато зробити, тільки не лякатись, тільки не тратити надії і все буде добре. Що тут довго думати? Адже давно вже рішила я почати нове життя. І почну, і кінець на тому, і нічого мислити, і ні над чим міркувати. Кораблі спалено. І чого я тремчувся? Чого? Дурю себе відвагою, коли чую, що сили мої слабнуть, що я легкодуха, нікчемна істота. Ярина повним розпуки рухом заламує руки і відкидає назад, на зелену стіну винограду свою біляву голівку з обличчям, покритим тінями муки та внутрішньої боротьби. А в тремтячих тінях горіха стоїть Хо і зазира в темну альтанку, і хита старою головою і віє холодом із бороди. Гай-гай, шепочуть його старечі вуста, стільки сили молодої мати, мати життя ціле перед собою і не зважитися стати до боротьби з дідом, з порохном, що не нині, то завтра розсиплеться. Ге-ге. Та глянь, бо подивись. Подивись, що на мені немає тої манти традицій, у яку ти загорнула мене. Де там не хоче, не зважиться й очей звести на діда. Гай-гай.
Ну і доля, мимрить далі Хо з тоном роздратування. Кожне уявляє собі мене, як хоче. Для одного я з торбою на дітей, з різкою в руках. Другий убирає мене в шати традицій, поговору, забобонів. Третій тремтить переді мною, як осика на вітрі. Четвертий – га, все зле та немудре. Коли ж скінчиться моя мука? Коли ж спочину вже? Коли вже поховає мене сміливість людська? Ну й доля, ну й люди. Аж мене злість розбира. Бубонить старий дід собі в бороду, що м'якими сивими хвилями зливається з легенькою парою, виссаною сонцем з вогкої, теплої землі. Чекай же, каже він далі, хоч помщусь на тобі, полохлива істото, хоч полякаю тебе. Ти хочеш стати до боротьби з потужним ворогом, з убожеством та темнотою? Добре, а чи маєш ти сили до тої боротьби, ти, слабосила жінко? А глянь-но, панно, у своє життя минуле, що ти звідти винесла? Ану, подивись. Ах, те життя, безжурне, у достатках, у розкошах, воно тільки розпестило її, ослабило волю. Звідтіль винесла вона саму незарадність, непрактичність. Ні, те життя нічого більше не дало, не в ньому шукати джерела сили. І з такими засобами ти гадаєш боротися? Шепотить Хо. А чи відаєш ти, нерозумна дівчино, що від тебе відкаснеться родина, скоро ти підеш наперекір їй, що всі, з ким ти жила досі, закаляють тебе болотом, яко зрадницю їх кастових традицій. І до кого ти звернешся, коли, зламана боротьбою, запрагнеш потіхи, спокою? Хто підтримає тебе розбиту, зневірену? Правда, ніхто, одна. Нема рідної душі, щоб щирим словом, співчуттям загоїла рани сердечні, заспокоїла, підтримала. Відрізана, як скибка від хліба, самотня, як хрест на роздоріжжі, пустка навкруги, холод. А чи відаєш ти, піддає Хо, що то недостатки, убожество, ти зросла в розкошах, що не робила на шматок хліба. Не страшно тобі змарніти в нерівній боротьбі, до часу скласти в домовину молоде життя.
Боже, усе проти неї, і люди, і становище жінки, і убожество. Усе наче змовилося, щоб кинути її в огонь, обсмалити їй крила, коли вона рветься лиш до світла. І Ярина бачить уже свої білі, випещені руки худими, чорними від праці, бачить красу свою змарнілу, зів'ялу, чує в грудях хоре, розбите серце, а за плечима смерть. Смерть, не нажившись, не зазнавши щастя, не зробивши діла. Бррр. Ех, залишити б краще всі сі мрії, спокушає Хо, та взяти від життя все, що воно може дати для особистого щастя, скористатися з молодощів, бо, як кажуть, не вернеться весна. А що там стогне? Хтось пропадає? Заплющив очі, затулив вуха, як робить більшість, і моя хата з краю. Боже, яка мука стояти отак на роздоріжжі й не знати, кудою йти. Що робити, що чинити? Боже! Ярина з розпукою заламує руки і впадає в тяжку задуму. Враз її будять дзвінкі голоси. То дівчата-робітниці йдуть садком на полудня. Чули, дівчата, ваша панна віддається. Там такий гарний панич сватає, хоч води напийся, чорнявий, чорнявий, а очима так і грає. Я бачила, як приїздив, осе вже буде день зотри. Але віддається, забожись, Одарко. Присягай Богу, а вона, чуєте, не хоче за нього. Слухайте, бояри, як князь бреше. А ти звідки знаєш? Може, той панич до тебе грав очима? От-от не видко, як старостів прийшли. Патку мій, смутку мій, а я б що з таким чоловіком подіяла, що робити не годен? Оце сказала, адже Одарка швидко свого матиме, такого, що як говорить, то й носом грає, не тільки очима. А тож, е, не журіться, дівчата, кожна з вас діждеться. Буде пробий голова, а масти голови не буде, ні. Ха-ха-ха, ну й вигадала, турок ти немирований. Серед реготу та жартів проминула весела громадка дівчат альтанку, де сиділа Ярина, сполохана голосами, з думками, що полинули вже в інший бік. Її сватають. Так, перед нею відкривається особисте щастя, родинні втіхи, достаток, життя безжурне. Правда, вона не закохана, але їй подобається чорнявий сусід. Вона нічого б не мала проти його замірів, якби не почуття інших обов'язків, не інший шлях, що стелиться перед нею. Але вона стоїть над тим шляхом і мучиться сумнівами, й шукає виходу.
Вихід єсть, одне слово, і доля її з'єднається навіки з долею другої істоти, що кохає Ярину без пам'яті. Вийти заміж? Хто се сказав? Ні. Пріч усякі спокуси, усякі викрути, вона йде за своєю ідеєю. У ту ж саму хвилину в дверях альтанки мигнула тінь, і чорнявий хлопець, здіймаючи бриля, питав приємним баритоном. Чи вільно сполохати задуму вашу, пані? Ярина жахається, блідне, щоб зараз залятися кармазином. То він приходить по останнє слово. Вона не встигла опам'ятатись, як він тримав же її за руку й тихо промовляє тремтячим голосом. Пані, я не маю ще права виявити вам, як я мучився, чекаючи на слово, що виробить серце ваше в відповідь на мої почуття й заміри. Я ще й досі в непевності тремчу за свою долю і ще раз важуся благати вас, панну Ярину. Не віднімайте від мене руки вашої, хай вона буде завдатком нашого будучого щастя. Ярина сидить бліда, непорушна, слідами переляку та боротьби на обличчі, але не відіймає руки від щасливого хлопця. Хо немає тут більше роботи, похитуючи сивою головою та покректуючи, чвалає старий далі, шукаючи, де б спочити натомленою душею, натрудженим тілом.